Вітаю всіх на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. У нас ще один ноутбук відновлений, готовий до продажу. Це в нас 17-дюймова модель Acer Predator Helios 300. Це саме PH317-55. Для тих, хто розуміється на цих назвах, вже зрозумів, що це модель, яка йде на 11-му поколінні. Ці ноутбуки зазвичай комплектуються відеокартами RTX 3060, так само як і цей. Давайте швиденько <clears throat> по характеристиках пробіжимось. Так, як бачимо, вбудоване, ну давайте з процесора 11 покоління i7 11800H, до речі, дуже потужний продуктивний процесор, в частності через саме велику кількість кеша, там 24 МБ, здається, тобто відносно 10-го покоління він буде, ну, реально швидше. Далі по відеокартах вбудовано процесор, як завжди, UHD Graphics, та відеокарта RTX 3060. Це у нас 192-бітна відеокарта, тобто 30 серія, 60-й, скажімо, тип чи вид відеокарти, 6 ГБ відеопам'яті, GDDR6. Ну і можу сказати одразу, що ця відеокарта, ну загалом то навіть в 10-й серії 1060 це була досить продуктивна відеокарта. В 30-й серії це, звісно, ще значно більш продуктивніше, це в серії вже RTX з трасуванням променів, і це ще й завдяки 30-й серії ця відеокарта не дуже гріється на тестах. До речі, можете подивитись на скріншоті на сайті, ноутбук там працює в дуже приємних температурах. Ну, знову ж таки, там відносно того, наскільки навантажується відеокарта, тому що зазвичай вона десь працює на 70-75 Вт, але, якщо не помиляюсь, я бачив там десь біля 85-90, тобто там температура вже доходила до десь 75-78 градусів. Ну, проте це все дуже, скажімо, приємні, прийнятні температури для роботи відеокарт, як і взагалі інших компонентів. Так, далі диск у нас швидкий, як завжди, PCI Express NVMe, Toshiba тут встановлена, 477 реальних, 512 ГБ за маркетинговою назвою. 902 дні вона відпрацювала, проте всього лише 816 ГБ записаних. Тобто цей диск, хоча й має великий параметр по часах, які, ну, вживаний диск, <clears throat> який 902 дні начебто попрацював, але за цей час запису або читання на нього не було здійснено, тобто всього лише 816, тобто ресурсу в ньому ще багато, ну видно, що 100% показники. Так, батарея має 28%, 10 разів всього лише заряджалась, розряджалась. Є скріншот, скільки ноутбук цей працює від батареї, здається, якщо не помиляюсь, 2,5 години. Для таких ноутбуків це нормальний час в режимі перегляду фільмів, бо, ну, тут нема великих батарей, тим більше ноутбук ігровий, тобто споживає досить багато струму.
І бачимо ось тут ми, що у нас 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4, це дві планки по 8, як завжди, для того, щоб отримати 15% додаткової продуктивності за рахунок двохканального режиму. Тобто ось такі конфігурації ноутбук. Ну і що приємно, що з 17-дюймовим екраном, роздільна здатність Full HD 1920 на 1080. Проте саме в цьому екрані ми маємо 94% кольорової палітри sRGB. Тобто, ну, я зазвичай бачу все ж таки, що менша кількість охоплення кольорів. А в цьому саме ноутбуці ця матриця, вона трошки з збільшеним кольоровим охватом. 94, ну це без 6% майже 100. Тому приємна дуже картинка. Зараз ми будемо запускати ігри для того, щоб побачити, як працює відеокарта, і побачимо цю картинку. До речі, на екрані дефектів ніяких немає. Це можемо одразу давайте побачимо, щоб до цього в нас вже ми не повертались. Так, це ж у нас дійсно тут. Кольори чіткі, насичені, якихось плям, засвітів, нічого немає. Також немає і на поверхні якихось дефектів. Це в нас стрілочка. Так, ось такі чудове 17,3 дюйма. Стан у ноутбука теж дуже гарний. Якщо придивлятись, дуже живі кути. Ну, він небагато пропрацював. Приїхав, до речі, відразу скажу, що він до нас із залиттям. Була рідина, яка хоч і небагато, але потрапила на материнську плату, що вивела її з ладу повністю. Тобто там довелося нам материнську плату цю замінювати. Ми її поміняли на аналогічну плату від Acer Nitro, бо в Nitro 11 генерації та Predatorів в них однакові плати, Predator Helios 300. Там відмінність лише в тому, що відрізняються дещо прошивки, немає там якихось спецрозширених функцій в порту USB Type-C у Nitro. Ну, ось саме тут зараз в цьому ноутбуці в Predator стоїть плата від Nitro. Тому розширених функцій не треба очікувати від USB Type-C, це простий USB Type-C без Power Delivery. Далі порт в нас USB 2.0 3.0, звичайний, як завжди, HDMI для підключення зовнішнього монітору. Порту DisplayPort в Nitro не існує. Тобто зараз він тут є, бо ми його припаяли на плату, ну, для того, щоб не був пустий отвір, просто в корпусі, ну, це б виглядало неправильно. Проте розраховувати на те, що в цьому DisplayPort буде щось працювати, не треба, цей порт не працює.
Так, далі. З цієї сторони в нас ще отвір для відведення гарячого повітря, мережа LAN, ще два порти USB 2.0 3.0 високошвидкісні та роз'єм 3,5 для під'єднання навушників. Так, ще там з задньої частини в нас є відповідно роз'єм живлення. Всього лише такий він масивний в блоці живлення, і два отвори для відведення гарячого повітря. Тобто з охолодженням в цьому ноутбуці все чудово. Чотири отвори, велика система охолодження саме за рахунок того, що він 17-дюймовий. Ось дивіться, який стан кришки. Ну, є тут деякі потертості ось тут, на кутах. Цей кут взагалі навіть живий. На самій кришці, ну, якихось великих подряпин. Вм'ятин, до речі, немає, але вони тут з'являються дуже швидко. З використання можна побачити ось такі цятки, ось тут трошки подряпини є, але, ну, я ж кажу, тут зазвичай, коли ти бачиш живі кути у ноутбука, тоді одразу стає зрозуміло, що ноутбуком користувались дуже недовго. Те ж саме у нас стосується клавіатури, бачимо, що стан її майже відмінний, немає ніяких дефектів протирань, критичних зносу, немає ознак того, що на ньому грались там багато. Все і стрілочки, все тут ціле. До речі, через те, що все ж таки плата Nitro була знята з Nitro, поставлена в Predator, при запуску цього ноутбука він запускається з червоним підсвічуванням, а не з синім, як це є в оригіналі Predator. Хоча одразу скажу, що в самому ноутбуці продовжують працювати всі функції. Тобто ось, наприклад, якщо ми натискаємо на кнопку Predator Sense, він тут встановлений, він тут працює. Тобто ці важливі для використання речі ми в цьому ноутбуці зберегли. Так, далі, відповідно, є регулювання, ось бачимо, де різними режимами підсвічування клавіатури, їх тут багато різних. Є в нас тут керування розгоном, проте не рекомендуємо використовувати будь-які розгони в ноутбуках, тому що там нема запасу по охолодженню великого. <clears throat> Є можливість перемикати кулери. Одразу зверну, до речі, увагу, що кулери тут стоять, хоча і звичайні Acer предаторовські, один металічний, другий пластиковий. Проте на максимальних обертах, бачите, всього лише 3300 і 3000. Тому, знову ж таки, не такі великі оберти. Ну, це значить, що вони будуть менше зношуватись, проте не варто розганяти цей ноутбук. Так, ну це вже функції інші. Так, давайте будемо дивитись, як це виглядає щодо відеокарти, бо зазвичай саме це цікавить тих, хто шукає ігрові ноутбуки. Так, дані про відеокарту, для тих, кому це цікаво, ми одразу йдемо до сенсорів.
Зберіглись тут, ще бачимо ці наліпки заводські. Ну, стан дуже гарний. Непоганий звук, до речі, в ньому. Взагалі при навантаженні процесором 47-56 градусів, відеокарта ледве, ну вона зараз тільки починає працювати, 47 градусів також. 93 Вт, якщо бачили, ось тільки що вона стартувала, в піках бачимо аж до 95 Вт на відеокарті. Так, давайте одразу побачимо, як виглядає картинка. Те, що я казав про кольори. Впевнимось зараз, що в нас тут ультра налаштування. Так, ультра. Насичені кольори, все працює без фрізів. Ну, зараз побачимо це на тестах. Навіть, дивіться, був 121 Вт. Ну, знову ж таки, в такому режимі, звісно, вона довго працювати не буде. Це якісь пікові режими. Ось, звичайні режими це все ж таки десь 87 Вт. Починає вона в нас грітись, бачимо, 57 градусів. Для тих, хто полюбляє знати FPS. Ну, 66 кадрів — це дуже непогано. Є, до речі, веб-камера для тих, кому це важливо.
Get between me and my gun, heretic!
Ну, стабільно, я так вважаю, що принаймні в цій грі на Full HD, на ультраналаштуваннях тримає 69 там, до 70 кадрів. Приємне зображення. Так, дивимося, що по цифрах у нас. Бачимо, що відеокарта поступово гріється, проте немає різких ніяких перегрівів. Вона поступово набирає зараз 63 градуси. Вентилятори поступово знову ж таки повільно розкручуються, вони ще не вийшли на свої максимальні оберти. Відеокарта, бачимо, як я і казав, десь 75-85 Вт вона видає повністю вся відеосистема. Є повноцінні режими PWR без будь-якого тротлінгу, ще яких інших проблем. 67-68 градусів, 71 ось на процесорі, це дуже низько. Відсутність тротлінгу, як такого, бачимо, що червона смужка тут вона по нулю йде. І ось ці графіки температур, які він вже в нас набудував. Ну, тут десь там 73-74, мабуть, градуси він буде в сталому режимі в такому навантаженні, в тому самому Borderlands. І по процесору бачимо, також перегрівів немає. Все працює чудово. Тобто, ну, як на мене, скажімо, плюс цього ноутбука, звісно, що це він великий, тобто на великому екрані, як на мене, грати значно зручніше. Плюс за рахунок того, що є місце вільне в цьому ноутбуці, він може нормально охолоджуватись, тому що велика система охолодження. Ну, можна до переваг сюди ще додати те, що корпус металевий, проте треба розуміти, що цей металевий корпус — це не такий металевий корпус, який, наприклад, є в Razer, тому все ж таки, хоча і ноутбук в металевому корпусі, я б його радив все ж таки берегти, щоб він не падав, <clears throat> не бити якось кути, тому що, ну, критичні дуже будуть падіння, наприклад, на ось ці кути, бо буде страждати одразу петля. Люди, в яких він серйозно дуже падає на кут, вони ще потім і вимушені міняти, замінювати розбиту матрицю. Це не треба. Краще все ж таки його берегти, незважаючи на те, що він металевий. До речі, на кришці, на верхній, на металевій можуть з'являтися вм'ятини, навіть коли таскати його в рюкзаки. Тому в рюкзаку, тому краще все ж таки, навіть незважаючи на те, що він металевий, берегти його. Так, якщо будуть запитання щодо цього ноутбука, по цьому номеру, який ви бачите на екрані, а також він буде в описі, можна буде зв'язатися в Телеграмі або в Вайбері для того, щоб задати ваше запитання, щоб можна було вам скинути туди фото, відео, відповісти, якщо буде якась інформація вам потрібна. Ноутбук знаходиться в нас в сервісі, можна побачити його на Подолі в Києві. Адреса є в нас на сайті, знову ж таки в описі до цього відео буде все це. Далі, гарантію ми надаємо на цей ноутбук 6 місяців, гарантія в нас йде за стікером, який буде на нижній частині корпусу, тому пошкоджувати його не можна.
За цей термін. І якщо вас цікавить розширення якихось параметрів, тобто встановлення оперативної пам'яті, наприклад, 32 замість 16, або встановлення ще одного диска SSD M2, або заміну цього 512 гігабайтного на 1 гігабайт, краще зв'язуватись заздалегідь, щоб ми ці зробили зміни, встановили систему, все перевірили, щоб для вас ноутбук приїхав ось так з одразу встановленою операційною системою, з усіма драйверами, ви одразу могли побачити, що все працює. Тому що при встановленні навіть 11 на цей ноутбук є період, поки не працює навіть тачпад, треба дозавантажувати драйвер на контролер жорстких дисків, там же в залежності від дистрибутива, з якого ставитися. Тобто можуть бути проблеми, вони вам не потрібні, краще взяти ноутбук одразу, який буде в повній комплектації, яка вас буде влаштовувати, з встановленою системою, драйверами, щоб він приїхав, ви підключили його з оцим, яким буде з ним в комплекті блоком живлення оригінальним на 230 Вт, він аж в цьому ноутбуці. В комплекті буде одразу кабель до розетки до нашої, ніяких неякісних перехідників ми не використовуємо. Можна буде підключити, перевірити, що все працює, впевнитись в цьому, що все в порядку, стікер буде на нижній частині, там буде вказана дата, до якої буде ваша гарантія, сплатити решту суми і отримати ноутбук. До речі, решту суми. Ноутбуки ми відправляємо після передоплати 300 гривень за доставку, ну, тобто повної ми, звісно, не вимагаємо, хоча ви можете зробити повну передоплату за ноутбук на розрахунковий рахунок згідно реквізитів IBAN, тому що таким чином ви збережете собі гроші на комісію новій пошті, а вона там може складати досить суттєву суму. Тому, ну, тобто, ті люди, які вже нас знають, які вже в нас ноутбуки купляли, знають, як ми працюємо, ті вже зачасту майже завжди вони все ж таки сплачують повну суму і отримують ноутбук з гарантією. Так, по цьому ноутбуці це все. Це у нас Acer Predator Helios 300 PH317-55 на 11-му поколінні Intel 11800 з RTX 3060, 6 ГБ DDR6, 192 біта шина, 16 ГБ DDR4, 512 диск. Я вам дякую за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.